Через високу ціну на газ шукати альтернативні види опалення литовці були змушені ще у 90-ті роки минулого століття. Виробництвом біокотлів для централізованого опалення у Литві займаються вже понад 15 років.
С момента блокады газовой, когда в страну в принципе не поступало газа, то есть вообще был закрыты любые квоты. Это был достаточно серьезный стимул для пересмотра энергозависимости страны, как в плане отопления, так в плане и электроснабжения.
Переведення газових котлів на біопаливо, за словами гостя з Литви, дає можливість зменшити затрати на паливо та знизити вартість тарифів.
50% всей центральной отопительной системы уже работает на биотопливе или на других источниках топлива. И это практически, можно сказать, переломный момент, когда мы можем считать себя независимыми от источника, скажем так, российского газа.
Інвестиційний проект планують реалізувати у Лубнах, Гребінці та Гадячі. Він передбачає три напрямки.
Перше – це житлово-комунальне господарство, тобто енергозбереження в будівлях, там, де мешкають наші люди. Друге – це енергозбереження і енергоефективність в бюджетній сфері. І третій напрямок – робота з великими підприємствами щодо теж певних рішень щодо там когенерації і ефективного використання пари.
На Полтавщині подібний пілотний проект із заміщення у комунальній теплоенергетиці природного газу біомасою вже реалізується у Миргороді, але спільно із американськими партнерами.
Перетопом и недотопом.